Привіт, друзі! Є кілька хвилин, хотіла з вами поговорити. І насправді в мене була інша тема, яку я обмірковувала, хотіла м, про це сказати, кілька слів порефлексувати, як то кажуть. Але коли вже навіть сіла знімати це відео, е, мені написала, точніше, я побачила відео в Instagram, Reels називається, здається, цей формат. Е, Жінка, з якою ми були знайомі рівно один день, менше доби, і яка залишається, залишилась, залишається важливою постаттю в нашому житті, не тільки в моєму, моєї сім'ї. Про те, м, як вона допомагала на початку повномасштабного вторгнення українцям саме, і розповідала про мене, тегнула мене, тому я, власне, і побачила в особистих повідомленнях це <clears throat> відео. Я його, звичайно, відмітила сердечком, і вона мені написала, звуть її Н. Е, Вона мені написала, у нас був такий small talk, але про все, про життя. Е, Що, як ми не переписувались, не писали один одному більше, ніж півроку, я думаю, і теж до того там було кілька слів. Так що ж це за жінка? Е, Яку роль вона відіграла в нашому житті? Е, Я розповідала, мабуть, на початку, як ми виїжджали, а можливо і ні. Здається, не було е, точної розповіді. Якщо ви хочете послухати ще раз з деталями, як саме ми виїжджали з України, е, в... я, власне, з дітьми двадцять п'ятого, Іван до нас приєднався десь через тиждень. <clears throat> Я вам все розповім ще раз. Але зупинитись хочу все ж таки на тому, що <clears throat> було далі. Коли ми перетнули кордон, ми на, на потязі, на евакуаційному потязі опинились в Будапешті, і це була десята вечора. Е, Вокзал, купа волонтерів, допомоги, звичайно, було дуже багато, але саме від волонтерів, які самі нарікали, що їхній уряд нічого не робить, це все тільки їхня ініціатива. І ми їхали з, не знаю, з надією, лише з надією, що в Будапешті ми зможемо десь е, переночувати в якомусь притулку для біженців і потім рухатись далі, бо в нас вже більш-менш сформувався напрямок, що ми їдемо сюди, в, у Францію, де мешкала, мешкає моя двоюрідна сестра, яка м, пропонувала свою допомогу. <clears throat> Отже, ми намагались дізнатися, чи є місця і чи можна десь переночувати. І до нас підвели, ну, от, е, молоді студенти, там, здається, були е, українці, українки, студентки, тобто, ну, діти вісімнадцятирічні, двадцятирічні, які намагались перекладати, допомагати там, е, хто чим може. І ось одна така дівчина підвела до нас, до нашої родини, е, жінку, Вона е, приблизно мого віку, ну, як потім я дізналась, у нас буквально, ну, ми одного року народження, там, можливо, вона мене там старша на півроку, не, ну, майже на рік, це не важливо. Так от, <clears throat> вона підвела цю жінку е, до мене, але ця жінка була не сама, а з п'ятирічним сином. О десятій вечора, початок одинадцятої. І повідомила, вона розмовляє англійською, це чудово, значить, і далі ми продовжили своє спілкування. Ен запропонувала їхати до неї додому, вона пропонувала нам ночувати в її будинку. Ми, звичайно, погодились, у нас не було вибору, і ми були дуже їй вдячні. І ось ми сіли, ми їхали в двох таксі, в одну, в один автомобіль ми не поміщалися. Тут дорогою з'ясувалося, що в неї маленька дитина ще вдома, однорічна, і чоловік вдома, і що от він вкладає дитину спати, дитина спить, і ось вона нас попросила тихенько, ну, якщо це можливо, звичайно, діти в нас маленькі, ми такі всі стурбовані, але якщо можна трохи тихіше поводитись, тому що, ну, щоб не розбудити малу. Коли ми приїхали, я не пам'ятаю, чи бачили ми ввечері чоловіка, мабуть, бачили таки, а, але нам надали кімнату сина, цього п'ятирічного хлопчика, і ми там розташувались спати. Буквально, я не пам'ятаю, чи ми ввечері ще перемовляли, щось потрошку, мабуть, з'ясували один про одного, але лягли спати майже одразу ми поснули. У нас до того був важкий шлях такий доволі, ми довго не спали, були дуже втомлені. <clears throat> Там було велике двоповерхове ліжко, точніше, це навіть не ліжко, внизу двоспальне велике ліжко, а зверху такий, ну, простір з м'якими матами, теж такий два на два, де дитина, скоріше за все, гралася перед тим. А, а ми ось так от розмістились всімох, нам вистачило місця, і все було чудово, наскільки це було можливим. Нагадаю, що до того ми тиждень я з дітьми жила в школі на Закарпатті, в селищі Ділове, до речі, якщо вже з подробицями. І ось наступного ранку ми прокинулись, ми ще не знали, що ми будемо робити далі, ми приблизно якийсь план мали, ми мали якось дістатись у Францію. <clears throat> Ми прокинулись, нам дозволено, ну, вони на, Ен сказала, що ви можете залишатись, скільки вам потрібно, але через п'ять-сім днів вони самі мали з'їжджати з цього будинку. Це їх був будинок, в, куплений в іпотеку, але вони його продавали і взагалі залишали Угорщину і перебрались на батьківщину Ен. Вона сама каталонка, вона, ну, з Іспанії. Врешті вони, врешті, вже забігаючи наперед, вони переїхали в Мадрид.
І зараз там живуть. Дуже цікаво в нас з нею було спілкування. Вона, вона інстаграм-блогерка, і її тематика – це материнство саме. Наскільки я знаю, вона спеціалізується і на грудному годуванні, і на допомозі при народженні. Не знаю вже всіх подробиць, але дуже часто бачила в її інстаграмі, ось вона пише про те, які там, як в лікарнях там негуманно поводяться з дітьми при народженні, з ем, породіллями, і такі в неї теми е, підняті саме про жіноче здоров'я, про материнство. Ну, цікава вона особистість. Як з'ясувалося, вона вчителька, вона репетитор з іноземних мов, знає їх кілька: іспанську, угорську, англійську і французьку. Ось вона знає, зараз мені запропонувала писати, переписуватись французькою, я сказала no, <laughs> no way, вибач, я вчу її, але ще мені, я не на тому рівні, щоб так вільно спілкуватись. Ми спілкувалися з нею англійською. І там також хочу повернутися до того дня. Я, звичайно, як і більшість з нас, ті дні, перші ті дні шокового стану, пам'ятаю в подробицях, пам'ятаю, хоч ми були кілька годин в її будинку, але я пам'ятаю все в подробицях, навіть те, про що ми говорили з нею. Отже, ми тоді вирішили, ми, ми знайшли інформацію, що є безкоштовні квитки, начебто Wizz Air надає українцям. Ми вирішили цим скористатися. Інформації було не дуже багато, тому з чоловіком прийняли рішення їхати в аеропорт. І, власне, чоловіку Н і її повідомили, що ми будемо, ну, зараз от поснідаємо, дякуємо вам, і будемо збиратись, рухатись в аеропорт, і там вже по місту, по, на місцевості будемо розбиратися, як що далі, хто що пропонує і як нам їхати в напрямку Франції. Тож провели ми ось саме тому небагато часу. За цей час ми роззнайомились ближче. Вона сказала, що ми не перші, кого вона забирає останніми днями. Були ще сім'ї, і взагалі в неї в той день мали приїхати через Румунію, мали до них дістатися якісь, ну, знайомі, віртуальні, мабуть, знайомі, сім'я з двома дітьми. Але вони прийняли рішення залишитись в Румунії. І ось її маленький син, здається, його Артур звуть, п'ятирічний, дуже засмутився і сказав, що як же так, де мої українці, я хотів українців, де діти українці. І вона йому пообіцяла, що ми знайдемо тобі українців, обов'язково допоможемо сьогодні комусь. І саме тому вона ось так, я підозрюю, що в них був непрост...
Непростий конфлікт або непроста розмова з чоловіком, ну і я, його можна зрозуміти. Ось так вночі вона бере п'ятирічного сина і таксі добирається до вокзалу, щоб взяти незнайомих людей і привезти їх додому, де є ще однорічна дитина. І все це ось так. А в них ще процес переїзду, такий конкретний процес, коли вона мала виїхати з Угорщини, де вони прожили багато часу. До речі, чоловік в неї угорець. Угорець, він щось пов'язано з ай ті, я думаю, віддалено працював. Тобто, в принципі, для нього це не було е, завадою на роботі. Вона, звичайно, вдома з дітьми, але от на моє питання, чому ви переїжджаєте, вона сказала, що ми в цій країні не бачимо свого майбутнього, тут все не дуже і все погано, в Іспанії нам буде краще, до того ж там в мене багато родичів і друзів, чоловік погоджується, кращий клімат і все, і все. Ну, тобто в нас багато плюсів. Враховуючи, що вони вже кілька років купили будинок в кредит, вони його виплачували, тобто вони не планували. А ось на той, на той момент вони більш обізнані, мабуть, були небайдужі такі люди щодо ситуації у світі, і ось Угорщина їм для проживання не підходила. А, так, ось так вона приїхала вночі за нами, забрала нас, була неймовірно щаслива, що допомогла такій кількості людей, дітей. І дуже переживала, дуже переймалася, постійно знаходилася під час нашого спілкування, вона в групах знаходилась угорців, угорок, <laughs> які ось саме мамські там групи якісь були, які це все обговорювали, будували плани, як допомагати більше, як ще взяти, як допомогти, де збирають гуманітарку, як забирати людей з вокзалу, куди вони постійно приїжджали на оцих евакуаційних потягах з Закарпаття через Чоп. Ось так. Найбільша моя шкода, найбільше, про що я шкодувала, доволі, ну, швидко я отямилась пізніше і шкодувала, що ми не зробили фотографію. Ми були в такому стані, нам було зовсім не до фотографій, але для майбутнього, для того, щоб зафіксувати цей момент і для наших дітей, бо їм важливо, так, навіть такі речі пам'ятати, а в нас не залишилось. Я зробила кілька фотографій саме будинку, ну, я, мені було соромно їх фотографувати, я навіть їх не запитувала. В такому стані ми були шоковому, так, трагічному, що не, не до селфі було, не до фотографій.
Про це я шкодувала, ну і шкодую, що в нас цього не залишилося, але тим не менш ось таке тепле спілкування з людьми, ну, з людиною, з якою я була знайома реально півдня, залишається і понині. Вона пише, запитує час від часу, що та як. І навіть зараз вона пропонує приїхати до них в гості в Іспанію, що завжди в їх будинку є для нас місце, вони завжди будуть нам раді. І що ми такі чудові люди. Про мене вона, не знаю, ну, з інстаграму, вона от така інстаграмна, я думаю, вона мою сторінку бачила, але я там її дуже давно не веду, не вела, і мало що там такого інформативного було. Але вона теж знає, що ми тут, що більш-менш у нас налагоджене життя, побут. Я їй написала, що хочу повернутися, але ця війна не закінчується. І вона відповіла, що я не можу що сказати. Я не, ніколи не підберу слів, щоб описати вашу ситуацію, ваше життя, тому що тільки ви можете зрозуміти, наскільки це важко. Ну і слова підтримки, слова підтримки і слова підтримки. Ось така людина світла і найголовніше. Це ми познайомились тоді в березні, це було з шостого по сьоме березня, здається, дві тисячі двадцять другого року. І за моїми підрахунками, десь у травні вона завагітніла третьою дитиною. Коли ми з нею спілкувалися тоді на кухні, я пам'ятаю, і вона сказала, що в тебе п'ятеро дітей, я мрію, я би дуже хотіла, щоб в мене було п'ятеро дітей. Я сказала, ну, все в твоїх руках. Ну, вона сказала, в мене є кілька причин, що ні, ну, чоловік погоджується, він теж хотів би, але там в мене діти народжувались через кесарів розтин, по-перше, по-друге, <clears throat> мені, ну, я твого віку, і в тебе вже ось бачиш п'ять, а в мене тільки двоє, але я дуже мрію, щоб в мене було багато дітей, я дуже люблю дітей. І ось потім, <laughs> знову ж таки, з Інстаграму, але я, мабуть, ну, я, звичайно, вже побачила, зрозуміла, це ближче до осені, вже осінню я в Інстаграмі знову ж таки бачу, що тематика вагітності, потім вона почала себе з животиком фотографувати, я її привітала теж, я зрозуміла, що її мрія реалізується, come true, так, і зараз теж я в неї запитала, чи ти щаслива? Так, щаслива. Наскільки я розумію, це друга дівчинка, ну, тобто третя дитина і друга дівчинка в них в родині з'явилась зараз. Вже дитинці, мабуть, чотири місяці десь так, за моїми підрахунками. Життя і новонароджені діти – це завжди щастя, я за неї дуже рада, теж радію. І знову повторюю, ось таке, ось така зустріч в житті, така коротка зустріч з правильними, з щирими людьми дає таку надію на краще, на краще життя, на краще майбутнє, на підтримку, на те, що ми не самі, що в світі повно людей, таких різних, з такими різними долями, країнами, але вони переймаються, вони готові допомагати.
І така ось в мене щира подяка до них, надія на те, що людство має шанс, і все в нас буде добре. Не знаю, чи ми коли-небудь з ними зустрінемося, принаймні поки що такої ось мети немає, але через, завдяки інтернету, завдяки інстаграму ми можемо підтримувати е, зв'язок, тож чому б ні? Колись, можливо, це станеться, ця зустріч станеться, і ми таки зробимо фотографію, яку не зробили колись для історії, для історії нашої, їх сім'ї. Отже, я вдячна Ен за її допомогу, за зв'язок. І я вдячна вам за те, що подивились таке доволі довге відео, яке було не заплановане, але емоційне, ностальгійне, історичне. Прощаюся з вами з надією на краще. Дякую і за перегляд. Сподіваюсь, ви оціните це відео і залишайтесь на каналі. Бувайте!